Панство, я вас, я вас вітаю. У нас сьогодні з вами такий цікавий буде ефір. А сьогодні четвер чистий. І я поїхала по своїх місцях сили, да, для того, щоб і очиститися, і для того, щоб наповнитися. Да? Так, мабуть, щоб вам не шуршало, я це зроблю ось так. А, збираюсь готувати сіль четвергову. Я вам говорила, що в четвер можна це робити. А, буду готувати її в печі, так як готували раніше наші прабаби, прадіди. Так, там вже все розклали. Це я, знаєте, як хочу потрошки а, з вами бути, ну, тобто показати, що, що де як. Вже сідає мало газу. Зараз, мабуть, будемо довго топити, тому що щось воно взагалі
Ну, хай хоча б запалить.
горить.
І все.
Так, не знаю, не знаю.
Давай я. Сейчас я принесу якусь.
Ага. Ще, друзі, давно не були тут, то ну, щось наче горить. Покажу вам зараз, так? А завтра будемо ще й готувати в печі. Будемо запікати сало, запікати м'яско. А паски я вже напекла вдома, тому... А в тому році пекла паски і в печі. Так, покажу вам трошки, щоб вам було видно піч. Це ж таке дійство. Да? Це таке прям... Давай, дякую. Воно наче горить, просто що з...
Ну, сейчас оно ж трохи прогріється димоход.
да, зак... закінчується там газ.
Хоча там.
Давно не топили цю піч. Вона вже така, знаєте, дуже давня, але вона класна. Я в ній вже і хлібчик пекла, і борщі варила, і все я в ній, друзі, робила. Я, мабуть, вже завтра, якщо вам цікаво, покажу, як її розтоплювати, як, як складати там дрова. Це все таке, знаєте, зараз вона має трошки прогрітися, навіть якщо трошки сюди диму вийде, це не страшно. Це так, типу, має бути. Я така сьогодні, бачите, домашня. Домашня.
Очищена, да? Розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво ваша думка, як у вас пройшов, а взагалі не те, що пройшов, я просто не знаю, коли я викладу це відео, як у вас проходить чистий четвер, да? А, тому що чистий четвер же ж насправді, друзі, він не тільки для того, щоб е, почистити наші помешкання, але й для того, щоб позбавитись від якоїсь е, поганої звички. Да? Це, ну, зловживання, можливо, чимось, або хтось довго, ну, знаєте, як буває, залежність, мабуть, від телефону або від якихось гаджетів. Це, мабуть, більше стосується молодих людей, да? Тому що дорослі, я так розумію. Хоча, ви знаєте, буває по-різному, правда? От, то дуже-дуже класно в чистий четвер позбуватися і також своїх шкідливих звичок. А, щось для себе брати нове. Дуже корисно. Такий корисний день е, в році, коли є можливість осмислити, обдумати, що зайвого, що заважає. Давай.
Покажи коряги які.
Коряги в нас такі, чоловік просить показати, які в нас коряги.
Ну, вони такі гарні, красиві.
Вони красиві, вони всі взагалі їх палити навіть не хо-. Ой, а ця взагалі красива яка. Краса, вона ж всьому, ви подивіться. Може не буде, може давай за... О, давай я сюди свічечку, можна я сюди свічку поставлю?
Ладно, це буде образцово. На. Ти поклади, щоб воно вже.
Друзі, це, це буде в мене е, підсвічник. <laughs> Я взяла з собою свічки, зараз я запалю. Зробимо з вами красоту. Я зараз отак її поставлю. Ну, ще рано, чекай. Ще трошки.
Зараз я тоді дрібних ще.
Давай, ще дрібних. А я поки запалю, друзі, свічку. Так. Бачите, як сьогодні у нас з вами душевно. Ви сказали, вам такі відео подобаються. А чому би такі відео не робити? Боже, яка краса! Все навколо нас, правда? Все, що нам потрібно для наших емоцій, для нашої краси, це все навколо нас. Ви мене питали в коментарях, чому я не підпалюю сірниками. На канал, коли, ну, тоді на відео мені було це зовсім незручно робити, да? А насправді, да, дійсно, свічки потрібно підпалювати сірниками, ну, тому що якщо ми вже таке щось використовуємо натуральне і говоримо з вами про натуральність, про те, що нам дає природа, і ми цим користуємося, то насправді, ого, дивіться, в нас навіть з одного сірника круто.
Покажу вам ближче. Я просто, друзі, чесно, я не знаю, який в мене буде тут інтернет, чи зможу я викласти це відео, щоб ви його побачили. Дивіться, яка свічка. Ви просто м, в коментарях питали, скільки травок. Вона майже повністю вся з травок, а віск він просто, як, знаєте, як з'єднує. Так, там вже трошки розгорілося. Свічку на, тримай. Глянь, яка краса. Ой!
Покажи, как дым красиво, смотри, там так стены.
Зараз я покажу. Ти тримай, щоб вона не впала. Отут, отут десь постав. Це мені чоловік допомагає, друзі. Так, трошки ще дам мілких, а дим, да, дійсно.
А воно заваливается.
Вже завалюється.
Ну, нормально.
А, це сюди потрібно. От сюди. Ой, от сюди підкладу. На дерев'яшку. Зроби, як жінка каже. <laughs> Так. Ще трошки мілких, друзі, воно розгориться. Підкладемо потім таких дрів вже трошки, дров, дрів, да?
Ну, що видно.
Ні, дрібні вже не потрібно. Можливо, трошки от таких, щоб менших, знаєш. Чи, чи ці будуть гарно будуть горіти?
Ну, оце кидай, хай вони розгорають.
Добре, все. Зроблю, як каже чоловік, друзі. Я жінка слухняна.
Я думаю, що пару таких дерев'як і буде нормально воно.
Буде нормально. Нам сильно не треба напалювати піч. Я вам покажу, яка вона має бути. Хоча, я думаю, ви знаєте, яка вона має бути. Десь в душі у кожної людини зберігається вся ця інформація, і це просто треба, знаєте, як пригадати. Це ж наша Д Н К, це наш рід. Вся ця інформація для нас, вона відкрита. О, так, все там вже гаряче. Я вже даю такі великі дрова. Мені подобається розтоплювати піч. Я взагалі вважаю, що це, мабуть, в плані печі саме жіноча справа. Тому що, якщо ми говоримо про грубку, а в плані опалення, то там палить тільки чоловік. Я туди не лізу і, і не хочу. <laughs> А от в плані печі це таке, знаєте, він мені може наколоти дрова, він мені все принесе. А от коли складати, е, говорити з піччю, тому що вона для мене, як, знаєте, щось таке, щось таке живе. Не знаю. Так, все, дивіться, ох.
Так, зараз трошки вони розгоряться, ці великі дрова. Посуну так, ще трошки вам покажу, щоб було видно вам все. Так, і я ж хочу, щоб і, і зі мною ви трошки поговорили. У нас тут піч і е, ще така стара підлога в цій хаті, вона глиняна. Казати вам? Дивіться. Ой, трошки така глиняна.
Я знайшов лучше дрова.
Давай.
Сюди викидати, думаю, блін, що.
Угу. Я вже три штуки закинула.
Ну, я думаю, що там плюс-мінус.
Давай ще, ще парочку, і мені, в принципі, вистачить.
Ну от оцих вистачить.
Для солі, да, з головою. Потрошку, потрошку буду совати туди далі. Воно щоб так рівномірно все прогорало. <clears throat> Так, друзі, зараз я, мабуть, зніму все ж таки це пальто, бо тут вже стає тепло. Так. Сьогодні у нас з вами прям таке дуже <clears throat> домашнє відео. Трошки фольги. Маю таку коцюбу. Я не знаю, як вона у вас в селі називалась, да, як у вас е, отака з довгою ручкою. Ми називаємо її коцюба. От, і буду нею, ой, там такі дрова. Буду нею трошки совати туди вогонь далі. Але поки ще не розкидаю, він поки ще горить вкупі. Має, має ще бути так. Має все гарно-гарно розгорітися. Ми не поспішаємо. Піч не любить, коли поспішають. Так що, друзі, і отак, я люблю тут сидіти. Там свічка горить, тут піч горить. Така дуже інтимна обстановочка. Будемо сьогодні, буду робити сіль, так, ну я вже говорила, да, так, як робили її наші пра, наші предки. Прабабці, баб, бабці і прабабці. <clears throat> Підготувала я ряднину натуральну. Це в мене є нове простирадло, в мене просто тут, ну, не зовсім так багато є тканини. Воно натуральне, да? Головне, щоб тканина була натуральна. Вона нова, я вам зараз покажу. Ось така.
Звичайно, звичайно, натуральна тканина. Буду робити тут. От. Ну, друзі, давайте тоді робити паузу. Зараз е, піч розтопиться, я потім вам покажу, яка вона буде. Вже трошки починає біліти. Цегла має повністю піч побіліти з середини. Це таке щось повертає до життя. Так, друзі. Ага, щоб мені зручно було і вам було щось видно. Там вже трошки прогоріло, то його треба посувати далі. Ці дрова просто такі, такі вони великі. Трошки їх розкладати, знаєте, скрізь, щоб скрізь ну, прогорало. Але спочатку має гарно все загорітися, щоб не було таких, знаєте, шматків е, дрів, які не згоріли. Хоча інколи, друзі, буває і таке. Зараз покажу вам, як воно там всередині. Ух, така справа. Класно. Ух, друзі. Так, мабуть, на паузу. Ось так. Потрошку вже біліє цегла, там, бачите, знизу. Ну, там, де вогонь. Це ознака того, що прогрівається вже піч. Якось так хочу ж вам все показати, щоб і вам все було видно, і мені було зручно стати. Друзі, це наша свічечка, дивіться, <laughs> в такому підсвічнику фантастичному. Я її сюди переставлю. Так, нехай горить. А ми з вами підготуємо, поки свічка горить, не будемо витрачати час. Буду робити два кілограма солі, один собі. Один в мене дуже попросили, я не можу відмовити. Ну, не змогла, взагалі можу, але не відмовила, скажімо так. От, е, щас, друзі, взагалі сіллю можна ділитися, можна пригощати, якщо є у вас такі люди, і ви хочете пригостити їх сіллю, то будь ласка. Так, будемо зараз так розривати.
У мене тут стільки в селі в цьому, стільки всяких таких давніх штук. Якщо вам буде цікаво, я покажу вам такі місця сили. Так, давайте ще навпіл. Це буде для однієї пачки. Сіль звичайна, кам'яна. Щось таке, знаєте, таке дійство. Бажано, <clears throat> бажано, навіть не бажано, а обов'язково брати натуральні тканини для таких речей. Я, чесно кажучи, вже сюди їхала і потім, вже коли майже доїхали, ми довго були в дорозі, я тоді вже зрозуміла, що я не взяла з собою якось такої, знаєте, бо хотіла щось таке от більше як льон. Ну, але я думаю, і хебешка також сюди піде. Значить, ці, ці пачки я спалю зараз, кину їх в сіль, в сіль кажу, в піч, а сіль ми з вами приготували. Піч, коли прогорить, от тоді ми з вами вже, друзі, і побачимося.